Коли ти під час війни думаєш про, про людину в цій війні, про те, що може зробити її сильнішою, навіть розумнішою, навіть красивішою. Так ти приходиш до того, що є, що було раніше. Ти приходиш до, до своєї історії, до свого е, коріння, до того, як це все можна інтерпретувати в сьогоденні і як це допомагає тобі.
Війна нас підштовхнула зайнятися чимось таким, де б ми знаходили спокій. От саме фотографія була нашим спокоєм. Але щоб це не була хаотична фотографія, і тоді в даний момент не можна було, заборонялося дуже багато ем, заборон для фотографа, тобто фотографувати на вулиці, ще десь фотографувати, тобто обмеження якісь були. І під ці обмеження в нас народилася така ідея, як автентичні постаті. Я її підтримала, бо я відчула цю тему, мені вона також якось такою близькою стала, і ми, ну, почали працювати в тандемі і один до одного прислухатися. Тобто це було якось, знаєте, ну, дуже легко працювати.
Здавалося б, коли двадцять перше століття пропонує розваги в дусі часу, мандри з фотиком у руці й надалі є улюбленою класикою для творчого креативу ка ер. Тільки встигай натискувати кнопку РЕК. І хоча Кривий Ріг – місто промислового туризму, у ньому теж чимало мальовничих суперових місцин, від яких перехоплює подих і де так кортить знову і знову закарбовувати мить на фотоапараті. Кривий Ріг – місто довжиною в життя, яке хочеться фотографувати і в якому хочеться фотографуватися. І вкотре переконуєшся, що його залізорудні надра – це магнітне поле для талановитих людей. Пізнавати Кривий Ріг художниця та співавторка проєкту «Відлуння автентичності» Віра Єрифа почала саме з фотиком у руці. Іншу співавторку Ірину Сукіасян до ка ер занесла доля і війна. Саме їй і належить ідея проєкту в стилі ретро. Також у команді творчих В'ячеслав Білоус та Світлана Чарковська.
Пейзаж у мене був найулюбленіший, я пізнавала своє місто з фотографією разом, тобто багато в яких різних таких місцях була, і їх, ну, робила на фото.
Ми приїхали до Кривого Рогу. Ми приїхали десь в п'ятнадцятому році, але я мала змогу їздити, тому що у мене в Донецьку друга частина моєї родини, і навіть зараз. От, а фотографія стала моїм захопленням ще там, в Донецьку. В Кривому Розі я знайшла клуб Ес Те Еф, спільноту творчих фотографів Криворіжжя, і до них просто прийшла і сказала, я хочу бути з вами. Отак воно і було, саме так. Ну, добре. І, власне, я тут я познайомилась з Вірою і з іншими. Це не моя робота, хоча я завжди мрію, що це буде моєю роботою, але не стається. Але це моя мрія.
Українці – нація, що народилась у сорочці. Неймовірна енергетика старих вишитих сорочок, яким понад сто років, не залишила байдужими команду проєкту. Понад сторічні вдяганки з фондів Криворізького краєзнавчого музею правили фотомисткиням проєкту «Відлуння автентичності» за своєрідний дрес-код. Сорочки, до речі, це були буденні, а не святкові, в яких давні українки ходили щодня. І в цьому для співавторок особливий смак.
Запропонована було нами така ідея, як відображення фотографії на проекції. І разом з цією проекцією були, ну, і ми, тобто в білих сорочках. Білий колір, він дуже, ну, дуже класно передає, саме як, знаєте, як полотно, так, може зображення передавати. На проекціях були наші фотографії, ті, що ми до війни подорожували і фотографували різні села, там, ну, різні такі пейзажі, можна навіть сказати, або їх частинки такі життя. І ми це відображали на проекції.
Коли на тебе одяг, який не репліка, от саме головне, щоб вона була не репліка. Е, головне, щоб, ну, ніякої нарочитої красивості отакої. Це таке дає якесь, ну, якусь силу, я не знаю. І воно навіть десь допомагало народжувати і ідеї. Коли ти в цьому одязі, знаєте, думаєш, навіть не знаєш, який крок у тебе буде наступним. Наступний отак. Потім якась відповідальність з'явилась, що це можна якось цим донести щось людям. Ну, наприклад, у мене така з'явилася ідея. Мрії про справжні відчуття. Поділитися цими мріями і запропонувати людям також помріяти. І подумати, як коли вони м- справжні не в, сми, не в сенсі одягу, а справжні в смислі почуттів, в сенсі почуттів, то вони більш красиві і щасливі. Дійсно більш щасливі. І ми такі, такими були, коли знімали.
Ти почуваєшся себе так, знаєте, вільно, просторо, необмежено, автентично. А автентично ми знаємо, що це по-справжньому. Ну, от таке відчуття. Ти не за... не забитий, як мишка, і підперезаний, ти от вільний, ти твориш, що ти, що ти хочеш. Да? Тому, можливо, так вільно в нас виходило робити якісь образи.
Коли ми вирішили одягнути одяг, я зрозуміла, і я хочу бути моделлю. І, знаєте, це ж це саме таке цінне, коли оцей процес, він затягує і розкриває в тобі щось. Тому що я не модель зовсім, я не модельна, то по... але м- ідея ж яка? Справжність. Та, то, то я не можу однозначно щось сказати. Хочу сказати, що коли ти е, в процесі, в творчому, це, е, як то кажуть, дзен. І, напевно, будучи моделлю, я е, народжувала там якісь інші ідеї.
Знаєте, такі відчуття, хочеться більше дізнатися про цей одяг в плані, хто його е, зробив, тобто хто його шив, там, скільки, ну, скільки йому років, наприклад. Тобто таке пізнавальне щось. Ну, а також відчувається, що це гарний одяг, таку обережність включаєш собі.
Одинадцятирічна модель і співавторка проєкту Василинка, донька Віри, яскравий доказ того, що для тінейджерів на ґаджетах світ клином не зійшовся, і друзі дівчинки оцінили її участь по-своєму класно.
Вони казали, що це прикольно, що я в такому поучаствувала, що це теж прикольно. У них було не особі відчуття, але вони казали, що там їм сподобались, наприклад, мої фотографії.
Головною моделлю проєкту за ідеєю фотомисткинь мала б бути Василина. Утім, ретро-Україна принадила в кадр фотика всіх співавторок, від найменших до найстарших. Одинадцятирічна Василинка ділиться. Участь у цьому проєкті допомогла їй зробити перший крок у світ мистецтва. І вояжувати, і фоткати, і бути моделлю. Василина каже, мала позитив від усього. Але з трьох опцій все ж таки відкрила в собі саме фотографа.
Це більше фотографування. Про моделінг, ну, це мене беруть, значить буду позувати. Ось. Ну, а про фотографію то вже самі захотілося більше в цьому розвиватись. Ну, звісно, поки що не почала, але, напевно, буду починати.
Карачунівський житломасив, що в середмісті рясніє мальовничими місцинами, коли із рук випускати смартфон чи фотоапарат аж ніяк не хочеться, щоб охоче ділитися у соцмережах публікаціями, що скидаються на Карпати. Мопрівські скелі – одна з таких місцин.
Скелі Модру – об'єкт природно-заповідного фонду Дніпропетровщини, геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Скелі розташовані у центральному міському районі Кривого Рогу, на житломасиві Модр. Це група скель на схилі долини річки Інгулець, які є фрагментом розрізу Криворізько-Кременчуцької провінції Українського кристалічного щита. Найбільша з них скеля Орлине гніздо, розташована в селищі Нижня Антонівка. Масив розкинувся на території шістдесят два гектари, де мандрівники можуть побачити унікальні виступи залізнорудних порід. Під час прогулянки відкриваються чудові краєвиди з різної висоти, а найвища відмітка сягає п'ятдесят метрів. Вік скель Модру дійсно вражає, він сягає аж дві тисячі п'ятдесят мільйонів років. Багатьом туристам скелі нагадують про українські Карпати.
Кам'яне громаддя, наче зі стародавнього скіфського степу. Здається, що ще трошки із-за каменя визирне суворий скіфський воїн і потрапить прямісінько у кадр до наших фотомисткинь. Віра розповідає, мопрівська фотозйомка виявилась для неї найатмосфернішою.
Я скільки разів там не бувала, мені кожен раз подобається туди приходити. Навіть просто приходити попити кави, бо ми без кави туди не йдемо, я хочу сказати. Ми обов'язково беремо каву, сідаємо там і насолоджуємося цим пейзажем. Це якось, знаєте, така заспокійлива така атмосфера, так? І е, саме коли ми вибралися, це вже була осінь, така пізня осінь, е, коли туди заходиш на МОПР, і там жовта трава така, така, знаєте, пісочно-жовта трава. Е, ковром таким лежить. Це дуже красиво. Е, це надихнуло от жовта трава і білі сорочки. Тобто навіть уже в п'ятнах отак порівняти, це дуже красиво.